Вітаю, шановні підписники. Сьогодні в роботі Mercedes M L. Клієнт звернувся з таким питанням. Коли включається пічка, працює, гріє, дує гарячим, тільки стоїть її виключить, вона перестає дуть гарячим. Получається, зараз незрозуміло, в чому питання. Тут стоїть клімат, тобто не клімат, а звичайний кондиціонер. Тому зараз робимо діагностику. Як завжди, у Мерседеса повно гірлянд. Так, підключаємось. Робимо діагностику. Переглянувши інформацію по сервоприводу печки, який переключає із е, холодного на гарячий, то німці пішли ще далі. Я думав, це тільки заморочилися америкоси, бо недавно робив е, сервоприводи, обслуговував на Chrysler New Yorker тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Прийшлося знімати, розбирати повністю торпедо. І вони там заникані отут по центру, аж під торпедою, щоб не знімаючи, взагалі не доберешся. Німці, походу, теж заморочились і запхали його ось в цю частину. Придеться тепер знімати оцю часть і верхню знімати, щоб добратися і переглянути, в якому стані сам сервопривід. Розберу, Включуся заново. Знята вже частково верхня частина торпеди. Прийшлось підрозібрати от оце все, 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 щоб добратися до сервопривода печки. Зараз витягну і повернусь. Ось наш сервопривід печки, який має перемикати. Зараз перевіряємо живлення. Так, десять з половиною вольт, ну трошки підсаджений акум. Так. Тут у нас має п'ять. Запалення включено. І зараз на кондьор. Повертаємо, воно має мінятися протилежно. Тут заслоночка ця двигається з холодного на гаряче. Там напруга не міняється. Ні на червоному проводі. Воно має бути. Оп. Зараз перевірю, зніму сам сервопривід і загляну, що в нього, що в ньому всередині, повернусь. Сервопривід заслонки печки з холодного на гаряче. Вияснилася вся причина у цій оранжевій шестерні. Саме там знаходиться потенціометр з опором. І він через раз спрацьовує. Щоб його перепровірити, потрібно на в моєму випадку восьмий. Зараз покажу, що дивиться так зверху, де три піна торчить, оцей і оцей. Тобто справа, зліва направо, якщо рахувати, другий і третій пін. Стаємо мультиметром. Там должно бути порядка двох з половиною кілоом. Від нуля до двох з половиною кілоом. Зараз закріплюсь і включусь. Тобто зараз ми маємо ось в такому положенні два, два і один кілоома. Якщо проти часової стрілки, опір збільшується. два чотирнадцять.
В общем, неудобно одною рукою робити. Виставляємо оці поділочки, рисочки прямо. Це, це середнє положення заслонок. Ось цей оран, оцю оранжеву шестерню потрібно виставити посередині по опору. Тестер підключили і під'єдналися десь один і два ом, кілоома. І це якраз буде центр. Все обережно назад збираємо і підключаємо, провіряємо. Заслоночка сервопривідна на місці. Я отак от шурупами поки що не прихвачував. Зараз включаємо запалення, він зразу пішов чомусь в крайнє ліве положення. Або ж він питається самокалібруватися. Щось він живе своїм життям. Так. Пробую крутити на холодне. Так, мабуть, я зараз я на один шуруп захвачу. Так, зафіксував шурупами, повертаю на тепло. На холод. Сходить він з ума. Походу там шестерня та оранжева, вона вже своє віджила. Продовження серії з ем ел-кою. Прийшов новий сервопривід, поставив його, ще не запускав, підключаю. Єсть. Тут підкинуто. Так, наблюдаємо. Включаю запалення. Єсть. Це у нас на гарячому воно стоїть. Так. Повертаю на холодне.
А він не хоче. Продовження ремонту ем ел-ки і, серво, і боротьба з сервоприводом. Було замовлено два штуки нових. Один поставили no name якийсь. Сервопривід завалиться в одну сторону і назад при повороті, при поверненні або з холода в тепло, або з навпаки, заслонка не повертається. Був замовлений інший сервопривід, також no name якийсь. Також прийшло з тою ж самою проблемою. Було замовлено третій сервопривід, оригінальний, але, але, але прийшов він, все відпрацьовує, але іноді, коли при повороті на тепло, він завалюється в край і не зупиняється. Він продовжує крутитися, і ось ця шестерня, основна шестерня, яка стоїть ось тут, вона прокручується в корпусі. Тут є, он, є тріщина, ось її видно. Є тріщина. І а цей алюмінієвий корпус, він в пластмасі, він провертається. Відповідно, збилися налаштування ось цього резистора, який е, надсилає зворотню, зворотній сигнал про положення самого, е, самої заслонки. І скільки я не грався, не пробував його виставити, все марно. Тому було прийнято рішення і погоджено з власником переробити е, клімат, оцю ось крутілочку на тросик. Тим більше, що ось тут є посадочне місце для тросика. Є у нас два ось таких блока, якщо можливо це назвати, блока клімата. Звідси буде взята ось такий от повзуночок і вставлений от на оцю шестереночку. Як буде зроблено, покажу. Зроблено з двох блоків один, перекинуто, взято з донорського ось цей рычажочок. Він у нас встановлений на центральну крутілочку, яка перемикає холодне тепле повітря. І тепер від упора до упора Воно відпрацьовує надійно і найкраще, ніж електронна, бо ну, на даний момент немає оригінала, а якщо він і є, то його потрібно шукати, і це все час. Якщо потрібно комусь номерочок зараз. Ага, ось. Так, сфокусуюся. Ось. Це номерочок блоку клімата на M L двісті сімдесят або W сто шістдесят три. Чекаю на тросик, приходить і збираємо все те докупи, бо підрозібрано тут чимало. Прийшов тросик, встановлений. Зараз все. Сборка в обратную сторону. В обратном порядке. Це все надо зібрати. Уже зібрана вся панелечка. Все докупи скручено. Залишилося тільки прогріти машину і подивитися, як воно все буде.